Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке орфограма, та згадаємо правила написання слів. Підкажи гаджикові, які букви треба вибрати з дужок. Спиши речення, розкривши дужки. Звичайно, з дужок потрібно було вибрати великі літери. Вишитий рушник – символ України. А тепер давайте з вами проведемо дослідження. Поясни, які правила тобі довелось пригадати, щоб виконати завдання. Щоб виконати завдання, нам з вами потрібно було пригадати два правила. Перше правило – це початок написання речення. Ми речення завжди починаємо писати з великої букви. І друге правило – це правило написання назв міст, країн з великої букви. Так? Прочитай, як називається частина слова, яку треба перевірити за правилом. Я пропоную вам перевірити свою думку за правилом. Частина слова або речення, написання якої треба перевірити за правилом, називається орфограмою. Наприклад, у слові Дніпро орфограма велика буква в назві річок. От ми з вами, коли записували вишитий рушник, символ України, ми з вами згадали дві орфограми. Написання з великої букви початок речення і написання назви країни з великої букви. Зараз я пропоную вам олівчиком підкреслити велику букву у слові вишитий і Україна. А левенятко нам розповість, що означає орфограма. Орфограма з давньогрецької мови означає правильна літера. Це орфографічно правильне написання слів. Орфограма – це те, як потрібно правильно писати слово. Для того, щоб правильно писати те чи інше слово, є безліч правил. Ми навіть з вами тільки що в цьому впевнилися.
Поясни щебетунчикові, яка орфограма об'єднує слова кожного ряду. Спиши ряди слів і підкресли орфограми. Будь ласка, спишіть три ряди слів. Перший ряд – прощання, вітання, вишивання. На рушнику з орнаментом до свята, Чернівці, Рівне, Житомир. Давайте з вами звернемо увагу на перший ряд слів. Скажіть, будь ласка, яка тут орфограма? Тут у нас з вами орфограма подвоєння літери Н, так, перед буквою Я, якщо вона звучить м'яко. Прощання, вітання, вишивання. Ми з вами тут підкреслимо орфограму дві букви Н. Наступний рядок. На рушнику з орнаментом до свята. Яке тут у нас з вами орфограма? Тут у нас з вами орфограма написання службових слів з іменниками окремо. Згадуємо, службові слова – це у нас з вами коротенькі слова-помічники. Так ось ми їх з іменниками завжди пишемо окремо. На рушнику з орнаментом до свята. Тут підкресліть, будь ласка, такі орфограми. На, з, до. І третій рядочок – Чернівці, Рівне, Житомир. Скажіть, будь ласка, яка тут у нас з вами орфограма? Написання слів з великої букви. Тут у нас з вами сказано, що ми знаємо з вами, що назви міст пишемо з великої букви. Отже, в кожному слові підкреслюємо першу велику літеру. Так, ось так у вас повинно бути це зроблено. Ось такі бувають орфограми. А зараз допоможіть родзинці дібрати приклади слів з поданими орфограмами. Запишіть дібрані слова і підкресли орфограми. Пропоную вам одразу записати дібрані слова. 5. Комп'ютер, під'їзд, об'єднати. Згадайте, будь ласка, правила написання слів з апострофом. І це буде орфограма. Для цього я вам пропоную звернути увагу на букви, перед якими стоїть апостроф. Перед якою стоїть апостроф Я, Ю, Ї, Є. Уже тут уже можна, дивлячись на слова, згадати саме правило. Апостроф ставимо перед буквами Я, Ю, Є, Ї, перед твердими приголосними.
Запишіть, будь ласка, ці слова і підкресліть орфограми п'я, п'ю, д'ї, б'є. І перевіримо з вами, чи дійсно це правило застосували, записуючи ці слова. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами я, ю, є, ї. Отже, насправді, діти, ми з вами вже вивчили дуже багато орфограм. З сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати, що таке орфограма. Орфограма – це правильне написання слова. Для того, щоб знати, як правильно написати слово, потрібно вивчити правило і для написання того чи іншого слова ним користуватися. На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено.